Привіт, друзі! Сьогодні потренуємось складати речення та позначати речення схемою. Погляньте на малюнок. Що тут зображено? Мишка. А що робить мишка? Мишка їсть сир. Так, у нас вже вийшло речення. Мишка їсть сир – це речення. Речення складається зі слів, і слова в реченні мають певну послідовність. Порахуйте, скільки слів міститься у реченні «Мишка їсть сир». В цьому реченні три слова, і кожне слово ми позначимо рисочкою. Тож ми маємо три рисочки. Мишка їсть сир. Перше слово «мишка» ми виділимо бортиком. А ще не забувайте в кінці речення поставити крапочку. Тож, давайте картинки розглядати, до них речення та схеми складати. Що зображено на малюнку? Бабуся. Що зробила бабуся? Спекла печиво. Тож речення звучить так. Бабуся спекла печиво. Порахуйте, скільки слів у реченні, та визначіть, скільки рисочок потрібно поставити. Бабуся спекла печиво. Перше слово виділимо бортиком, а в кінці речення крапка. Молодці, йдемо далі. Діти їдуть на велосипедах. Порахуйте, скільки слів має речення «Діти їдуть на велосипедах». Вірно, у цьому реченні міститься чотири слова. Тож позначаємо рисочками. Діти їдуть на велосипедах. Коротеньке слово «на» ми позначимо коротенькою рисочкою. Перше слово виділяємо бортиком, а кінець речення крапкою. А тепер, діти, спробуйте самостійно розглянути картинки та скласти до них речення. Візьміть ручку або олівець та аркуш паперу. За необхідності зупиняйте відео. Будьте уважні, починаємо.
Молодці, діти, я впевнена, що у вас все вийшло. Надсилайте фото своїх робіт. Які схеми до речень у вас вийшли? Чекаю та до побачення!